Привіт, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про здоровий спосіб життя. Що означає вести здоровий спосіб життя? Так, це робити зарядку, дотримуватися режиму дня, чистити зубки, а обов'язково прогулянки на чистому повітрі. Тому давайте разом прогуляємось. Подивіться, любі, який в нас сьогодні чудовий день. А як яскраво світить сонечко. Давайте ми його знайдемо разом. Як світить наше сонечко? Так, звісно, воно світить нам дуже яскраво. А хто знає, коли воно дає нам більше тепла? Взимку чи влітку? Так, влітку, звичайно. А чим корисне для нас сонечко? Чудово, молодці, всі знають, воно корисне для нашого здоров'я. В ньому міститься вітамін Д. Так, молодці. А яке в нас зараз повітря взимку? Свіже, чисте, прохолодне. А хто знає, чим відрізняється повітря осіннє і повітря взимку? Так, там воно було тепліше і сонечко нам тепліше гріло. А як необхідно дихати взимку, щоб не захворіти? Так, звісно, носиком. Тож для підтримки здоров'я нашого потрібно дотримуватися режиму дня та мати корисні звички, обов'язково в які входить прогулянка на свіжому повітрі.
Корисні звички. Давайте сьогодні поговоримо про корисні звички. Багато звичок, будь то корисні або шкідливі, формуються ще в дитинстві і впливають на життя, стан здоров'я, взаємини з іншими людьми та успішність. Навчитися берегти здоров'я та вести правильний здоровий спосіб життя нам допоможуть корисні звички. Вони супроводжуватимуть нас протягом всього життя. Отже, які ж корисні звички нам необхідні? Роби зарядку та займайся спортом.
Більше часу проводь на свіжому повітрі. Підтримуй чистоту та порядок в кімнаті. Плануй свій час. Щодня вживай фрукти та овочі. Менше вживай газованої води, цукерок та тістечок. Чисть зуби зранку та ввечері. Не забувай зранку заправляти своє ліжко. Не лягай пізніше десятої години вечора. Пий багато води. Допомагай по дому. Після прогулянки не забувай мити руки з милом. Не гризи нігті. Завжди клади речі на свої місця. Читай книги, але пам'ятай, що читати лежачи не можна. Намагайся говорити правду, навіть якщо вона не дуже приємна. Виконуй домашнє завдання. Поступайся місцем в громадському транспорті стареньким людям, інвалідам та вагітним жінкам. Не вживай алкоголь та наркотичні засоби. Не сиди довго в гаджетах. Від цього залежить твій зір. Ніколи не починай бійку. Завжди все можна вирішити словами. Мий після себе посуд. Дбай про чистоту свого одягу. Прокидайся зранку. Піклуйся про домашніх улюбленців. Щодня провітрюй кімнату. Відкладай гроші на свої мрії.
Катайся на роликах, велосипеді чи самокаті. Старайся більше ходити пішки. Не відкладай те, що можна зробити сьогодні. Проводь більше часу з рідними та друзями. Будь ввічливим. Відвідуй гуртки. Допомагай старшим та меншим. Будь завжди на позитиві.
Я бажаю вам, малята, будь здоровими завжди. Зуби чистити, вмиватись, щоб не було в нас біди. Фізкультурою займатись, на повітрі більше гратись. Загартовуйтесь, купайтесь, на повітрі більше грайтесь. А тепер давайте переглянемо мультик про маленьке мишенятко, яке не дотримувалося правил своєї гігієни.
Мишеня Мишко і брудні лапки. В одній мишачій сім'ї жило було мишеня Мишко. Воно було веселим, активним і дуже любило ігри на свіжому повітрі. Хованки, волейбол, баскетбол і особливо футбол. Зранку до вечора воно було готове грати на вулиці зі своїми друзями. Одного разу Мишко, прийшовши з вулиці, помітив, що у нього дуже брудні лапки. Він витер їх об свої сірі боки, при цьому подумавши: помию лапки пізніше. В цей час мама покликала його їсти. Мишко швиденько побіг за стіл, оскільки дуже зголоднів. Про брудні лапки він вже й забув. Обід був незвичайно смачним, а оскільки у мишей немає столових приладів, то їв він виключно брудними лапками. Вгамувавши голод, мишеня подякувало мамі за обід і знову зібралося на вулицю до друзів. Але тут в животі малюка забурчало. Мишко не звернув уваги на це. Він був у передчутті великої гри у футбол. Вийшовши з нірки, він з усіх лап побіг до друзів. На футбольному полі зібралися дві команди мишенят. Ось-ось почнеться велика гра.
Але тут Мишко звернув увагу на те, що бурчання в животику не проходило. До того ж з'явився легкий біль. Вирішивши терпіти, мишеня бадьоро побігло грати. Та ба! Від бігу животик заболів сильніше. Почалася гра. Вдалий пас мишкового товариша, і м'яч вже у мишеняти. Стримуючи біль, він біжить до воріт супротивника. Удар! Гол! Але Мишко не відчув радості. Біль у животику став нестерпним. Розплакавшись, мишеня пішло додому. Воно дуже засмутилося, що не зможе грати далі, але животик болів дуже сильно. Заплакане мишеня біля нірки зустріла мама. Що сталося? Перелякано запитала вона. Ой, животик у мене болить, терпіти більше не можу, тихо відповів Мишко. Навіть дограти не зміг, друзів підвів, продовжив він. Мама мишка дуже злякалася. Вона швидко зібралася і побігла до лікаря, а мишеня сіло на ліжко, тихенько попискуючи від болю. Незабаром прийшла мама з лікарем. Лікар оглянув мишеня, змусив його показати язик, пом'яв животик. І тут він побачив брудні лапки мишка і запитав: «Скажи, друже, а лапки ти завжди миєш?» Мишко ствердно кивнув. «Дивно, а чому ж тоді вони такі брудні?» «Це не діло», – продовжив лікар. «Я сьогодні не мив перед обідом, вирішив потім помити. Просто витер об себе», – зізналося мишеня. «Тоді все ясно», – відповів лікар і додав: «На брудних лапках надто багато різних шкідливих мікробів і бактерій. Коли ти їв брудними лапками, багато з цих бактерій і мікробів разом із їжею і потрапило тобі в животик. І тепер вони там танцюють і радіють, а у тебе животик болить». «Ой, і що ж мені робити?» – запхикав Мишко. «Гарненько помий лапки з милом, потім випий ці ліки і йди у ліжко. Поспиш, а там і животик перестане боліти», – відповів йому лікар. Тихенько попискуючи від болю, Мишко пішов до раковини, намочив лапки, ретельно їх намилив і довго відмивав. Після випив запропоновану лікарем мікстуру і поплентався у ліжко. Біль потихеньку стихав, мишеня заснуло. І приснився йому сон, що у його животику скаче і танцює страшний, жахливий мікроб із мерзотною та огидною бактерією.
Вони веселяться і говорять Мишкові: «Ти, Мишко, ручки не мий перед їжею ніколи. Тоді нас багато буде у тебе в животику. Ніякий лікар тобі не допоможе, а ми тебе з друзями потихесеньку з'їмо». І бридко так сміються. Прокинулося мишеня у холодному поту. Сон страшний забути не може. Відтоді кожного разу після вуличних ігор, після туалету, а також перед тим, як їсти, Мишко ретельно миє лапки з милом. Зрозумів він, що кожен спроможен сам піклуватися про своє здоров'я, назавжди запам'ятавши слова лікаря. Як митимеш завжди лапки, то обійде тебе біда. Ось історії кінець, а хто ручки миє – молодець.
Ось ми й переглянули відео про наше мишенятко. Дітки, скажіть, будь ласка, а чому у нього заболів животик? Так, тому що він не мив ручки. А до кого він звернувся про допомогу? Так, наше мишенятко звернулося до лікаря. Що сказав лікар мишеняткові? Чому у нього болить животик? Так, через брудні руки, тому що він вживав їжу, а руки не помив, а витер лише об себе. Так. А що порадив лікар мишеняткові? Так, лікар порадив обов'язково прийти додому, вимити свої ручки з милом, випити ліки, які лікар приписав, і лягти відпочити. Коли мишенятко відпочивало, мишеняткові снилися якісь сни. Хто мені скаже, що наснилося мишеняткові? Так, йому наснилися бактерії, які бешкетували в нього у животику. А для того, щоб у нас ці бактерії не бешкетували у животику, я пропоную, щоб вони в нас були лише на папері. Тому давайте зараз разом намалюємо їх. Для цього нам потрібно простий олівець, аркуш паперу, водичка, коктейльна трубочка і, звісно, фарби різного кольору.
Ось такі мікроби вийшли у мене. Дітки, а які вийдуть вони у вас? З нетерпінням чекаю ваші роботи. Мийте ручки. До побачення!